В минулому відеоролику я продемонстрував вам стратегію індикатору Keltner Channel та індикатору R S I. Сьогодні я подивлюся на їх прохідність і на дистанції у десять угод ми з вами зробимо висновки, чи насправді вона працює і як добре відпрацьовують по ній угоди. Я не буду в мільйонний раз повторювати вам, як вона працює, а пройдуся максимально коротко. На індикатору Keltner Channel ми з вами маємо знайти момент, коли ми підходимо з вами до верхньої його точки, тобто до зеленої лінії або трошки вище неї, наприклад, як зараз. Або ми підходимо до червоної лінії. Якщо підходимо до червоної, то відкриваємося вгору, якщо до зеленої, відкриваємося донизу. Проте варто розуміти, що індикатор R S I має надавати нам підтвердження. Підтвердження буде у вигляді даної зеленої лінії, котра буде знаходитися або по центру графіку, тобто не вище ніж сімдесят відсотків і не нижче ніж тридцять відсотків на графіку, або банально буде знаходитися в тому самому боті, що і індикатор Keltner Channel, тобто вгорі і вгорі по індикатору R S I. Сподіваюся, це ми уяснили. Зараз ми просто приступимо до торгівлі, і я буду в деталях демонструвати вам всі свої угоди, показувати, як я в них заходжу, і ви всі разом зі мною будете дивитися на відпрацювання угод по даній стратегії. Торгувати я буду на таймфреймі тридцять секунд, тому час експірації на кожну угоду у мене буде саме одна хвилина тридцять секунд, тобто у три рази більше. Першу угоду відкриваємо по U S D B R L, оскільки ми знаходимося знизу по індикатору Keltner Channel і по індикатору R S I також маємо підтвердження. Дивимося на відпрацювання. Перша угода відмінно у нас заходить в плюс. Фіксуємо наш прибуток. Давайте знайдемо наступну. Банально переключаємося на іншу валютну пару, щоб знайти подібну ситуацію. Та будемо відкривати з вами угоду. Бачимо ситуацію по U S D P K R. Це у нас валютна пара, котирування зараз у нас O T C, оскільки вже пізно і ринки зачинені. По індикатору Keltner Channel бачимо, що знаходимося знизу, і по індикатору R S I також бачимо, що знаходимося знизу. Це наша друга угода, і зараз ми також відкрилися на підвищення. По ній з вами зараз ми отримуємо мінус, і в наступну угоду варто інвестувати подвійну суму. Я одразу відкриваю угоду на перекриття. Саме так, роблячи інвестицію ікс два в наступну угоду або більше, ми з вами можемо перекривати мінуса по попередній угоді і заробляти кошти зверху. Так, цю угоду ми можемо враховувати як за наступну і рахувати, що прохідність, можливо, буде трохи менше. Але зараз ви подивитеся до кінця і зрозумієте всю суть даного сетапу, тому що перекриваючи, заходячи подвійною сумою, ми з вами небагато трошки підвищуючи ризик, на дистанції можемо отримувати гарні результати.
Як бачите, лишається одна секунда до завершення даної угоди, і вона у нас зайшла в мінус на буквально останніх секундах. Тобто в самий кінець даної угоди нас зрізало. Просто зрізало, і ми отримали з вами мінус. Знову ж таки, діяти я буду за тою самою стратегією, тобто буду робити подвоєння. Зараз ми беремо з вами і подвоїмо суму даної угоди у два рази, тобто банально ікс два. Входимо в угоду і дивимося на відпрацювання. Якщо ми зараз відпрацюємо, ми забираємо втрачене і заробляємо кошти зверху. Саме за такою стратегією можна насправді заробляти кошти, оскільки з вами ми торгуємо за мані-менеджментом. Тобто всім вам і сам я рекомендую і торгую, тобто дотримуюся правил мані-менеджменту кожного дня. Я інвестую в першу угоду до одного відсотка, а потім вже починаю підвищувати суму. Відповідно, мені ось такі перекриття не сильно вдаряють по моєму загальному балансу. Забираємо з вами прибуток з даної угоди, і ми забираємо все те, що ми втратили в попередніх, і заробляємо кошти зверху. На даний момент за цей відеоролик з вами ми відкрили вже чотири угоди. Так, ми йдемо два на два, але в результаті ми з вами на даний момент в даному проміжку часу маємо гарний, гарний прибуток. Але починати я буду торгувати так само з дефолтної суми, бачимо ситуацію по ю ес ді ті ар і заходимо донизу, оскільки індикатор Keltner Channel і індикатор ар ес ай знаходиться високо, що свідчить нам про рух донизу. ю ес ді ті ар уай, бац, закриваємося по даній угоді і фіксуємо гарний прибуток. Йдемо далі, оскільки наша мета за цей відеоролик зробити саме десять угод, щоб максимально ідеально мати картину по даній стратегії. Оскільки так, показати один відеоролик і сказати, що вона працює, це, звісно, добре. Але зараз, щоб у вас взагалі не було ніяких сумнівів, я демонструю все це на реальному прикладі, на реальному ринку, на реальному рахунку. Відкриваю угоду вгору по Great Britain Pound ен ес ді. Блін, не ідеальна точка входу, можливо, трошки ми вже дали з вами імпульс, але якщо заберемо мінус, це буде для мене уроком. В принципі, можна було і трошки нижче тут зайти, але вже дивимося, як буде. Три секунди до завершення угоди, і ми з вами фіксуємо по ній ще один відмінний прибуток. Бачимо по євро джі пі вай подібну ситуацію. Високо знаходимося по індикатору Keltner Channel, тобто буквально зверху, і також високо знаходимося по індикатору ар ес ай. Теоретично можна було б дочекатися ще ліпшої точки входу, але ні. Заходимо з того, що маємо, оскільки ми завжди можемо зробити тут перекриття. В принципі, і в нас вона також зараз, як мені здається, непогана.
Одна секунда до завершення угоди по євро джі пі уай, фіксуємо ще один відмінний прибуток. Бац, бачимо розрахування, результат плюс вісім тисяч чотириста дев'яносто дві гривні чистого профіту. Рахуємо далі. A U D U S D бачимо подібну ситуацію. Ми навіть зайшли трошки вище, ніж наша зелена лінія індикатору Keltner Channel. Відповідно, з вами відкриваємо угоду у напрямку донизу. Індикатор R S I також знаходиться вгорі, що напряму підтверджує нам наш сигнал по індикатору Keltner Channel, і ми з вами всі дружно відкриваємо угоду у напрямі донизу. Це наша дев'ята угода, і вона закривається у відмінний плюс. Це була валютна пара A U D U S D. Рухаємося далі. Great Britain Pound U S D впали занадто низько, навіть нижче, ніж наша червона лінія. Відповідно, відкриваємо угоду вгору. По індикатору R S I можемо подивитися, що ми маємо підтвердження, так як він знаходиться теж дуже низько. До закриття нашої останньої угоди лишається буквально нуль секунд, і по ній ми, на жаль, забрали мінус. Зараз перед вами знаходиться історія моїх угод з реального рахунку, котрий я зробив в цьому відеоролику. Давайте порахуємо все в цифрах. Одразу кажу, ай пі-адрес я скрив, я думаю, самі розумієте чому. На початку даного відеоролику у нас було чотириста сорок тисяч п'ятсот вісімдесят шість гривень на балансі. Наприкінці маємо чотириста шістдесят три тисячі дев'ятсот шість гривень. Зроблено угод за весь відеоролик десять. Так, можливо, ви побачили невеличку несостиковку, вибачаюся, останню угоду я не записав на відео, але вона була зроблена. Її ви можете побачити в історії угод. Прибуткових з них сім, а збиткових з них три. Прохідність по даному експерименту сімдесят відсотків. Я думаю, це порахувати не складно.
Nice.
Чистий прибуток на секунду, увага, двадцять три тисячі триста двадцять гривень чистими ми заробили за це відео. Знову ж таки, прохідність дуже велика, навіть враховуючи наші перекриття. Але саме торгуючи з перекриттями, ми маємо змогу заробляти ось такі кошти. І торгувати по ній може абсолютно кожен, будь то новачок або вже досвідчений трейдер, оскільки використовувати для цього треба банально два індикатори. А налаштування обох даних індикаторів ви можете без проблем переглянути у мене на каналі в попередньому відеоролику. Сподіваюся, цей відеоролик був корисним для вас і ви зрозуміли, яку стратегію обрати. Якщо ви ще не зробили свій перший крок і досі не пройшли реєстрацію не на якій із бірж, то обов'язково реєструйтеся саме на quotex, оскільки це є провідна біржа у сфері бінарних опціонів та валютного ринку в цілому. Посилання на реєстрацію буде нижче. Якщо ви бажаєте отримувати більше корисної інформації, більше актуальних стратегій, максимально якісного матеріалу у сфері трейдингу, максимально гарних сигналів, то ви обов'язково маєте підписатися на мій канал.
Там я збираю українське ком'юніті трейдерів, з котрими ми, ідучи нога в ногу, розвиваємося кожного дня і заробляємо кошти на валютному ринку. Якщо ви новачок або вже досвідчений трейдер, мій телеграм-канал сто відсотків буде корисний для вас, оскільки там є все, вся потрібна інформація, котру ви так давно шукали. Підписуйтеся на нього, він буде в описі даного відеоролику. Прийму перших десять людей, котрі надішлють до нього заявку. З вами на зв'язку сьогодні, як завжди, був експериментатор Захар. Всім бажаю всього найкращого, великих прибутків, всім до побачення!